Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». В сьогоднішньому відео хочу показати вам замовлення нашого клієнта з міста Харків. Клієнт Олександр, вам привіт. На п'ять тисяч шістсот гривень по запчастинах ЮМЗ по тормозній системі. Дивіться, перша позиція – стакан дискового гальма, лівий, ось такий. Зараз буду вам казати ціни також, тому дивимося. Ось такий стакан п'ять, е, п'ять, кажу, тисяча шістсот п'ятдесят гривень ціна. Далі. Диск дискового гальма. БУ. Ось так виглядає. По ньому ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. І ще також ці диски в нас є нові, але під замовлення. Під замовлення ціна буде десь дві тисячі гривень. Ну і десь, е, два дні треба буде почекати. Тому хто шукає собі такі нові, в нас є. Далі, що тут ще такого? Ну, ця кришка рукава, вона нова. Пальці сателіта, ті пальці, що не беруться напильником, я вам вже це сто разів казав, супер якісні пальці, вони по ціні, зараз, зараз, зараз знайду їх. Так, вісь сателіта двісті десять гривень штучка. Під палець ось такі втулочки на сателіт. Все заходить. Так, далі. Сальнички. Тут різні, всі синього кольору. Якщо синій колір, це нитрильний каучук, це краще, ніж звичайна гума. Всі сальники взяв сині. Далі. А ось чохольчик кожуха гальма чомусь взяв звичайний гумовий. Я би вже вз-, брав би силіконові, вони там трошки дорожчі, рази в два-три, але вони походять сто відсотків довше. Не знаю, чи він так вирішив, чи йому не з-, не запропонували менеджери, це я ще дізнаюся. Далі. Штуцер кутовий з контргайкою, доволі дефіцитна позиція, не в кожному магазині можна знайти. В нас є всі кутові штуцера з контргайкою, з звичайною гайкою, просто голий штуцер. По ціні такий з контргайкою коштує вісімдесят дві гривні. Далі, масльоночки, дивіться, кутові. У нас є також всі масльонки, прямі, під кутом дев'яносто градусів, під кутом сорок п'ять градусів і, по-моєму, еф вісім, еф шість і еф десять. Всі три варіанти в нас є. Так що, друзі, хто шукає собі запчастинки по тормозах на ЮМЗ, в нас є все. Будь ласка, звертайтесь. Дякую вам за перегляд і також, як завжди, традиційно запрошую вас до наших соцмереж. Ссылки будуть в описі, це наш Інстаграм, Вайбер і ТікТок. Дякую за увагу, гарного дня, пока.